Добрий день всім! Хочу поділитись своєю думкою щодо ситуацій з нападами дронів на європейську північ, а саме головне на весь ареал Балтійського моря. Тут все досить логічно і просто. Нафтою Росія може торгувати насправді з двох локацій в західному напрямку. Це Чорне море і Балтійське море. Чорне море для них досить таки некомфортне, тому що морські дрони України наводять там такий страх на Російську Федерацію і завдають багато шкоди, особливо нафтовим терміналам і різним інфраструктурним об'єктам по зароблянню грошей на війну. А до Балтійського моря українці дотягнутись не можуть. Тому гопнік вирішив, що треба діяти в межах Балтійського моря. Бо гопнік ставиться і відноситься до інших людей як до лохів. А цивілізовані люди відносяться і ставляться до гопніка як до потенційної цивілізованої людини. І тому, використовуючи демократичність, гуманізм європейців, так звана Російська Федерація намагається торгувати і заробляти на війну в Україні через Балтійське море. Якщо подивитись на ареал Балтійського моря, то проблеми складають ті території, які на вході зі сторони Росії в Балтійське море, це країни Балтії, і на виході з Балтійського моря в Світовий океан.
Як з цим боротись? Можна самостійно, але демократичний та гуманний Європейський Союз не хоче жорстко відповідати на напади гопніка. Є пропозиція здати в оренду порт, чи хоча б причал, чи хоча б місце на причалі для українського морського транспорту, який зможе запускати морські дрони українські. Для України флот і інші інфраструктурні об'єкти Російської Федерації є законними цілями. Не можете самі? Доручіть, довірте це українцям. А якщо хочете, то найміть українців, як колись запорізьких козаків, допомогти вирішити проблеми з дурнуватим сусідом по Балтійському морю. І тоді всі проблеми вирішаться. Треба це вікно в Європу через Балтійське море наглухо забити. А ще краще звільнити території Інгрії і забрати їх в так званої Російської Федерації. Ось такі роздуми про Балтійське море.